Не люди по Майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом і духом визначні. Слова в них щирі й красномовні. Вони в країни славнії сини.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ, країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли гідно. Стояли, бо не знали вороття. Поклін доземний раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані і руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто гірко плакав, вірив і молив.
Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні!» Навіки слава! Я завжди скажу.
Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.